Доброго дня! Декілька роликів тому назад я розказувала першу частину свого життя і все збираюся другу записати. Ну, якось було не до часу, але зараз маю гадку, що саме сьогодні можна продовжити. Виїхала я маленькою, вивезли мене батьки зі Смячу, це Новгород-Северський район, Чернігівська область, коли мені було 6 годиків всього. Брату було 4, а сестричка зовсім малесенька. І ми приїхали в Мелітополь, батьки строїлися, будували хату. І батько перше-наперше, що зробив у Мелітополі, це посадив черешневий сад, тому що Мелітополь – це черешня, Мелітополь символізує черешню. У нас черешневі паради бувають, які звуться черешньові. У нас Мелітополь весь, де тільки можна, стоять такі фотозони з черешенькою, тому що черешні в Мелітополі дуже-дуже багато. І черешню колись у ще совкові часи вивозили її кругом, бо це був заробіток мелітопольчан. І частіше за все <laughs> вивозили в Москву і казали, Москва то пригород Мелітополя, <laughs> тому що ми часто і густо туди її возили, тому що треба було виживати. А якраз фрукта, абрикос, персики, сливи, черешні в Мелітополі її було дуже-дуже багато і завжди є, тому що Мелітополь теплий город і садов багато. І люди вивозили фрукту, щоб потім можна було заробити. Хто в частному секторі на вуголь заробляли на всю зиму, на ще щось. Ну і скуплялися. <laughs> Звісно, що їдуть в Москву, а в Москві тоді у нас тоді совкового времени нічого зовсім не було. А там же ж можна було десь в черзі вистояти, якийсь дефіцит привезти, чи його обміняти, чи його перепродати, собі купити те, що тобі треба, тому що у нас магазини були пусті. Я дуже-дуже добре пам'ятаю, коли були такі великі піраміди, завтрак туриста, завтрак туриста. І ті, хто мого часу, вони, мабуть, пам'ятають ці завтраки туриста. І ще шоколадки. Ну, шоколадки це було раніше, пізніше їх не було. Теж такі великі-великі з них робили піраміди, тому що товару було мало, а якщо щось завозили, то його вже там виставляли так, щоб уже, ну, було таке відчуття, що повний магазин товару. Ну, за совковий час то теж у мене є відео, якщо комусь цікаво, може подивитися. І дуже-дуже прошу вас, коментуйте, дуже прошу вас, лайкайте. Це дає змогу каналу зростати хоч потрошечку. Дуже прошу, а це мені дуже потрібно, тому що багато-багато відео я своїх закрила, і вони в мене не працюють, і тому мені дуже-дуже зараз необхідне ваше просування. <laughs> Ось. Приїхали ми, батьки Хату зробили і виростили, черешневий сад батько виростив, нас троє діточок, батьки тяжко працювали. А папа у мене був з золотими руками. Він і сам і працював, і на роботі він працював. Про те, що він був майстром, старшим майстром на роботі. <clears throat> Він вдома, він робив все своїми руками. Мало того, він ще наймався і людям допомагав, тому що тоді Мелітополь відстраювався, і дуже-дуже потрібні були такі руки, як у мого батька. Мати приїхала з села малесенька, 45 кілограмчиків. Ну, як тоді всі жили? Троє діточок народила і пішла на елеватор працювати різноробочою, 45 кілограмчиків, а різноробочі, щоб ви знали, це лопатою вони зерно перекладали. І вона кидала це зерно. Але, ну, це по-перше було, потім мама таки показала, що вона роботяща, тямуща людина, і вона таки стала майстером на елеваторі. Все життя вона попрацювала там. Росли ми у совковий час, ну, як і всі, однакові були, пам'ятаю дуже цю форму. Казали, ой, як добре було, тоді форма однакова. І ви б знали, що то за форма. Вона ж шерстяна була, колюча була. Якщо тепленька чи в класі жарко, воно так кололося. А нам, дитині це було, це, ай, кошмар якийсь. Ніякого, щоб там перетягти щось, та не можна було, тільки щоб ту форму тільки носили. Ось, часи, які були. <laughs> Щоб щось одіть і щось гарненьке було, то, звісно, не до нас. А ось я ще хотіла ще сказати. Цікаво, напишіть хто-небудь, є у когось подружка, яка з самих малесеньких, малесеньких дитячих років зосталася з вами по життю? Бо у мене в Смячі була подружка Галя. Галя, ну, потім вона заміж вийшла, а як вона була до замужества, я навіть не пам'ятаю фамілію зараз, прізвища. Ми малесенькі-малесенькі з нею дружили. Коли я виїжджала в Мелітополь, я дуже пам'ятаю, як ми йшли по берегу річки. Я кажу: Галя, я виїжджаю, а ось чи побачимо, чи ні. Це ми малі були, 6 років. Але потім пішли в школу, навчилися писати, і ми таки списалися з нею, і ми таки спілкувалися з нею, і зараз спілкуємося. І у кожного своє життя було, вона переїхала в Новгород-Север, заміж вийшла, у неї родина дуже добра. Але ось в тому році, на жаль, чоловік помер уже, але зостались дуже гарні діточки, онуки, так що вона все одно не сама. Чи є у когось така ще подружка з самого-самого рання? Ну, у мене така є, можу похвалитися. Ну, потім були друзі, усякі друзі були, але Ясно, що з часом хтось відходить, хтось приходить. А зараз цей час, ну це самі знаєте, скільки зараз людей відходили від життя нашого, тому що, ну, усіх все по-іншому. Хтось повиїжджав, дуже багато виїхало, і мої друзі повиїжджали, пороз'їжджались, мені її дуже-дуже не вистачає. Ну, дай Боже наладиться, дай Боже зберемось докупи. Батько мій був дуже розумна людина, і він знав закони, він читав багато, і навіть ті газети, а тоді був «Труд», «Ізвістія», щось ще таке, що там одні були постанови партії, якась така лабуда, і це треба було тільки між строк читати, про те, що і батько ж слухав «Голос Америки», він щось знав про життя. А людина була не захищена зовсім, тому часто й густо зверталися до батька, щоб він роз'яснив їх права, щоб добитися чогось по закону, тому що ті часи було це важкувасто. Але так як я мого батька поважали люди, вони до нього зверталися. У мене ще була один двоюрідний брат, а й один рідний. Так <laughs> чомусь я з самого дитинства дружила з хлопцями. І я пам'ятаю, войнушка, індійці робили собі якісь тут пір'я, плани якісь малювали, щось там вигадували собі. Пам'ятаю, навіть в ножичках грали. <laughs> І це вже коли я вже дівчинка була, ну, мабуть, що років 12, тоді я вже стала більше тягтись до дівчаток. А до цього забори, криші, дахи, це все було моє. Пам'ятаю, вилізла на дах, а там сусідка кричить: «Я все розкажу твоїм батькам, що ти це робиш, а ну бігом злазь». <laughs> У Мелітополі танк стояв на площі. І я пам'ятаю, ну, мабуть, що років 9 мені було, залізла, думаю, о, там же ж, мабуть, що щас щось таке цікаве, можна буде їхати. Ага, залізла, а <laughs> там страшне, що <laughs> отбила всяке, всяке бажання десь там лазить. Ай, у мене один раз то й зовсім було це кошмар був. Тоді у Мелітополі тільки він відстраювався і построїли якусь станцію таку. <clears throat> Її построїли, але там був лаз, і ми дітьми туди лазили усередку. Там грали, там схованка якась у нас була. А потім я один раз уже вдень нікого з дітей не було, увечір більше виходили. Мені скучно було, так сумно, я й полізла в той лаз. Як залізла туди, а там все гудить, там всі лампочки якісь мількають, там щось гудить. А там уже поставили ті трансформатори, і на повна будка там трансформатор. А вона же лаз у дітей остався там, і я туди залізла. Я так перелякалася, <laughs> божечки, думаю, таке боялася, що щоб, не дай Боже, ні до чого не Доторкнутися, бо це ж смерть. <laughs> Це до мене дійшло. Я бігом через тот лаз, потім лаз заділали все. Всяке бажання десь залазити, десь щось. <laughs> Але це таке було дитинство. Мабуть, у багатьох таке дитинство було. Ми були самі собі на цілий день, ми самі собі хазяйва були, тому що у нас не було ні телефонів, у нас не було ніяких комп'ютерів, нічого у нас не було. У нас була вулиця, <laughs> були свої якісь там ігри, були пірати там якісь, з м'ячом багато ігор було. І збиралися, коли багато на вулиці було, було дуже-дуже цікаво. Особо влітку, коли були канікули, о, було нам роздоля. Дивлюся на цих діточок, он дивлюся, моя онука, цілий день вона сидить у телефоні. Ну, комп'ютером їм заміщає все життя. Тому, мабуть, що щось добре було в нашому житті. Добре було те, що ми самі собі були предоставлені. Ой, іноді нас троє діток було, іноді батьки замикали вдома на ключ, щоб не бігали нікуди. Та й у мене ж був молодший брат і молодша сестра. А на вулиці, а там подруга гуляє. І так хочеться. Так ти через фіртку то вилізеш, щось там поспілкуєшся, погуляєш і знов через фіртку то влазили. А я потім вже як виросла, дивилась на ту фіртку, думаю, божечки, як я туди влазила, як я вилазила. А що ми худі, малі, у мене десь іще зосталось фото, як ми стоїмо всі коло хати, яку батько тільки збудував, худющі всі, страшні худі. <laughs> Що ми там їли тоді? Батько якось, мама на роботі, тому що вона робила на елеваторі, а як уборочна йде, все, її цілий день нині нема. Ми самі, і батько щось там на якогось супу накалапуцає сам. А він же у мене інвалід війни був, у нього був друга група по зору, у нього ось тут був осколок. Ми дітками якось пробували, і там осколок сидів. І ще й ногою ранений був, потім він уже був інвалід першої групи, тому що зор падав. І він якось оце і сам закатки робив, і сам годував нас, діточок, накалапуцає, що а нам не хочеться, а ми на вулиці вискочили і побігли. Там шовковиця, там виноград. А особливо, коли тільки-тільки строївся Мелітополь, були ще сади, багато таких, ну зараз та садов багато, але були виноградники. Ось у нас настільки теплий край, що було багато виноградників, шовковиці, посадки великі. І ми ото на підножному корму. Там десь кукурузу надибали, там шовковиці наїлась, і ще й додому принесли щось. <laughs> Так що нам той батьков суп зовсім не хотілося. <laughs> Ось таке дитинство у мене було. А потім виросло. Всяке було по житті. Заміж вийшла, навчилася, робила. Ну, це вже друга історія.